Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Ох, я ще та фанатка серіалів та фільмів, де можна добряче поплакати, такий собі фанатик драм. За роки праці у пологовому будинку я й у житті чимало такого бачила, але нічого не зрівняється з тим, що недавно у нас сталося. Першою до нас привезли Олену, ввічливу красуню, милу й добру. При переймах вона мало кричала і намагалась робити все, що ми їй говоримо, щоб нікого не турбувати і не завдавати лишніх клопотів. Наступною з'явилась Олеся, ефектна блондинка з великими губами та грудьми. Приїхала вона сюди на дорогому автомобілі, на відміну від Оленки, що приїхала на таксі. Поселили ми їх в одну палату, бо місць вільних більше ніде не було. Я відразу зрозуміла, що вони знайомі, бо при поселенні Олесі Оленчин щасливий настрій кудись зник, вона знітилась, і повітря буквально пропахалось напруженням. Першою пологи приймали в Оленки. На щастя, все пройшло добре, і через кілька годин на світ з'явився здоровий та красивий Олег. Через кілька годин, коли Олесю забрали для приймання пологів, я таки вирішила спитати, чи не помилилась я у своїх догадках про їхнє знайомство. Ну, знайомими нас важко назвати, але нехай буде так. Це колишня коханка мого чоловіка. Вже кілька місяців я про це все знаю, вже й зуміла пробачити його та відпустити всі образи, а тут нас в одну палату селять, тужливо промовила Оленка. У тій миті народила й Олеся, але народила слабеньку й хвору дівчинку, що не могла дихати самостійно, тому лікарі відправили її у реанімацію, а жінці повідомили, що дівчинка все життя страждатиме від проблем зі здоров'ям. Коханка, почувши таке, відразу заявила, що писатиме відмову від дитини, нічого чути не хоче. Через годину відмова лежала на столі, а коханка їхала додому вже на іншому автомобілі. Я не могла стримати злості на жінку, що так просто покинула свою кровинку і розповіла про все це Олені. Її вкрай здивував та вразив вчинок жінки, вона почала телефонувати чоловікові, а через годину повідомила, що вони хочуть вдочерити цю дівчинку. Незабаром їхня донька почала поправлятися і змогла спокійно, самостійно дихати, тому мама поверталась додому з двома дітками. Я не могла повірити у те, що такі щирі й добрі жінки дійсно існують. От як можна поміняти таку ніжну та люблячу на бездушну зовнішню оболонку? Скажіть мені, чоловіки, що у вас у голові, коли ви біжите за короткими спідницями? Любі друзі, чи змогли б ви поступити так само, як наша Оленка? Чи змогли б ви всиновити чужу дитину? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.